Вітаю, друзі! 25-й рік. З чим я всіх вас і вітаю. Це велика удача залишитись живими і, не дивлячись ні на що, продовжувати жити. Нас кацапи так гарно привітали в лапках, що 30 грудня ліг весь інтернет. І всі новорічні дні, 31, 1, аж до вечора 1 числа ми були в нірвані. <laughs> Тобто в нас не було інтернету, ми були не у цьому світі. В реальному цьому, а от віртуальному, <clears throat> то ні. Я бачила всі привітання, які мені надходили у приватні повідомлення, у Viber, в Messenger. Я не могла відповісти вам, тому що, я ще раз кажу, не було інтернету, і ми були ось в якомусь такому просторі без зв'язку. Хочу сказати, що в нас тут в низині мобільний інтернет Київстар взагалі не ловить. Зовсім, від слова зовсім. Єдине, де він бере, це біля водойми в парку. Але, як ви розумієте, взимку, вночі, ну, там некомфортно точно. Тому ось так і були. Без інтернету, всією родиною, багато відкриттів було, <laughs> наприклад, говорили, спілкувалися, висловлювали свої думки. Внук нас тішив, ми навіть <laughs> не здогадували, що він у нас такий інтелектуал, бо все якось всі в гаджетах, і це є мінус нашого часу. Про наші ось думки, бажання, мабуть, вже і ніхто нічого й не знає. Ну, це таке. Можливо, і слава Богу. Дякуємо теж в лапках тим, хто на болотах. Ось моя ялинка. Я стою перед своєю ялиночкою, ось така в мене ялинка. Що можу сказати? Який настрій, така і ялинка. Як бачите, вона жива, значить і я теж жива. А те, що без прикрас, то таке вже наше життя. Ну, ось в мене не було настрою перший раз за 9 років одягати цю ялиночку, прикрашати цю ялиночку, яку я спеціально і висадила для такої цілі. Ось вона така зелененька, веселенька, чуть присиплена сніжком, жива, як і ми з вами.
Ще раз хочу сказати, друзі, я дуже вдячна за всі привітання, за всі. Я до сліз була розчулена, тому що в ці новорічні ось такі клопоти у вас знайшлося хвилиночка часу згадати мене і привітати. Це дуже приємно. Це просто надзвичайно приємно відчувати, що я є частинкою вашого життя, що ви впустили мене, дозволили мені бути у вашому житті. Я постараюся оправдати ось це вашу цю довіру і буду намагатися з усіх сил вас не розчаровувати. Що ще хочу сказати? В свою чергу, я теж всіх пам'ятаю, я всіх люблю, тому що без вас не було б мого каналу, не було б ось частинки теж мого життя. Це розрада, в якійсь мірі, я вже говорила, я вам даю стимул для життя, а ви даєте мені. Тобто ми тримаємося. І це добре, і це велике щастя. Хочу побажати, друзі, вам здоров'я, як фізичного, так і ментального, тому що це дві складові гарного самопочуття і, ну, в якійсь мірі настрою. Бережіть як фізичне, так і ментальне, тому що психологічно ми всі зранені, мабуть, ще більше, ніж фізично. Бережіть себе, не нехтуйте ось цими повітряними тривогами, коли вони звучать, тому що ось в нас, мало того, що нас кацапи дуже гарно привітали із Новим роком, ось поклали інтернет, так вони ще і в 4 години почали запускати, ну, принаймні прилетіли до нас сюди у 4 години ранку, це вже 1 числа, дрони. Можу сказати, що, ну, спати ми не могли, тому що мені здавалося, що тут ось ця ескадрилья, чи як би сказати правильно з військової точки зору, я не спеціаліст, але це був жах. Просто над будинком, здається, вони тут, ну, якесь свято влаштували, чи що, знову ж таки, свято в лапках. Було страшно, ви знаєте, читали новини, що Київ, і ось ми біля Києва, нас тут атакували дронами. Було їх дуже багато, гучно, але живі. І знову ж кажу, слава Богу. Сьогодні я хочу почати вже цикл відео із 25-го року. І почну я із рослин, які зараз нас тішать. В якому плані? Не просто тішать, а дають надію. В якому плані? Це в тому, що вони ще з осені закладають бруньки, квіткові пуп'янки. Як я вже сказала, закладають квіткові пуп'янки на весну. І тільки пригріє сонечко, вони зразу ж починають квітувати. І це якась така, знаєте, надія на те, що весні бути, нам бути, Україні бути, і все у нас буде добре. Часто ось, коли холодно, проходить сніжок, приходиш ось саме до цих кущиків, і так стає якось тепленько на серці. Мене їх не так багато. Перша частина відео сьогоднішня — це буде про вічно зелені. Тому що ще є і ті, які скидають листя на зиму, листопадні кущі. Але зараз почнемо про вічнозелені. Їх не так у мене багато. Перше ось перед вами це магонія. І ось такі бруньки. У 20-му році хочу сказати, що були квіточки, ось на цих, небагато, але декілька квіточок було в січні місяці. От чесно, я без Б, як говориться, це було у 20-му році. Тоді в мене тут в нас цвіло багато рослин, яким не типово в цей час. І магонія. Ну, що про неї сказати? Єдине, це сама невибаглива рослина, яка росте в мене в саду. Вічно зелена, безпроблемна. Взагалі може бути без поливу і їй байдуже. Виносить спеку, сонце, тінь. Одним словом, де посадите, там вона буде рости. Гарно піддається стрижці, як я говорила, формовці. І цвіте жовтенькими квіточками, схожими на мімозу. Ось ту, що колись в радянські часи дарували жінкам на 8 березня. Ось така рослинка. Вона з родини барбарисових, це родичка барбарису, і тому вона має дещо специфічний запах, коли цвіте, так як і барбарис. Ще вона має ягідки, теж схожі на барбариса, тільки вони сині такі. Для того, щоб ягідок було багато, потрібно декілька екземплярів на ділянці. У мене один, тому ягідок в мене дуже мало. Дуже мало. Але мені цього вистачає, і красу вона має не за ягідок, а от саме за те, що вона вічно зелена, за те, що вона Зарані квітує, за те, що вона, я ж кажу, закладає свої квіткові бруньки ще з осені, міняє дещо забарвлення листя. Ось зараз воно таке, як бачите, ніби бордове, ось таке. А насправді воно отаке має бути зелене. Знизу воно ще зелене, а ось зверху вже воно таке розфарбовується в такий колір. В мене раніше, вона вже росте у мене, цей кущик росте вже у мене досить давно, десь років 15-16. А раніше ще зими були дещо холодніші, морози були, то обмерзала, верхи обмерзали і скидала листя. Але весною вона знову своє листя відновлювала. Ось така рослинка, як магонія падуболисна. Знову ж таки, нічого спільного з падубом вона не має. Це родина барбарисових. Ще в мене є барбарис Юліана, це рідня нашій магонії, але він теж цвіте майже так, як і магонія, тільки що ну, дещо менша кількість квітів, і вони не так зібрані. Але він теж цвіте, теж вічно зелений, і цей парубок дуже колючий. Ну, все-таки, якби він теж закладає, але ось, бачите, ось ці червоненькі ось ці брунячки, це квіткові. І він має квітувати. Ну, але він не так помітний. Якщо я знаю, що це вони, то так. Але я ж кажу ще раз, що не дуже помітні. Так, це перший кущик. Пішли, покажу далі. Ну, це, бачите, геть маленький чагарничок. Він теж вічно зелений. І це Еріка. Що я про неї можу сказати? Ну, як бачите, я ще раз хочу сказати, що вона теж відноситься до чагарників, але в порівнянні навіть з магонією, ну, це чагарничок міні. Еріка. Ну, це, по-перше, це кислолюб. Рослина, яка полюбляє кислий ґрунт, яка є дещо вибагливою. Ну, принаймні, я її заселила в свій сад, знаючи про цю її ваду і примхливість. Але й виявилося насправді, що ось про її такий норов в характері, ну, дещо перебільшено. Вона в мене росте, поки приживалась, то якось так не зовсім гарно себе почувала, але навіть ось спеку цього літа, страшенну спеку, вона перенесла. Спочатку вона поливалась дуже щедро і гарно, я за нею хвилювалась, потім зрозуміла, що ця спека надовго, води мало, потрібно рятувати хоч самі-самі такі рослини, і якось я на неї, от вибачте за таке слово, забила. Але, можливо, тому що тут було, ну, скажу, <laughs> дещо у бур'янцях стояли ця діляночка. Я її спеціально не полола, тому що тут були рослинки, от саме такі, як Еріка, Дафна, ну і інші, які не люблять сонця, і тому я вважала, що ось ці бур'янці зможуть прикрити. Мабуть, таки зіграли вони правильну роль, і моє таке недоробка моя виявилась дуже ефективною. Отже, Еріка. Закладає вона свої квіточки ще з осені, але цвіте вона весною. Цвіте дуже-дуже довго. Десь на протязі, мабуть, 2-3, а можливо і більше місяців. Дещо, знову ж скажу, вона боїться морозів, тому коли передають там мінус 15, 20, то, напевно, варто прикрити, бо це той рік, ось у мене той рік, квіточки, які вже були от-от в розпуску, вони померзли. Ну, можливо, тільки в мене, я не знаю, я просто кажу свій досвід. Ось така рослинка. Це біла Еріка і ось кущик. Це він у мене вже 3 роки, і тільки перший рік ось він буде вже гарно квітувати. Він був такий нещасний, нещасний, і в якійсь мірі я навіть з ним попрощалась. І стало дуже великим відкриттям, коли я вже осінню мульчувала тут, закладала нову мульчу і побачила ось такий гарний кущик цієї Еріки. Ще раз кажу, Еріка. Ось така. В неї дещо менше кольорів, ніж би хотілося бачити, і менше, ніж у вереску. Ну, це, можна сказати, назвати їх ріднею, там тільки різні терміни квітування. Вереск цвіте осінню, а Еріка цвіте весною. Можливо, є зараз вже нові сорти, які повторно квітують. Я не знаю, я кажу про те, що зараз є у мене. Так, це друга рослинка.
І ось падуб. Падуб, він з магонією навіть не рідня, навіть недалека рідня. Тому що падуб відноситься до родини падубових, і він є єдиним екземпляром, єдиним представником цієї родини, родини падубових. Є різні сорти падубу. Можу сказати, варієгатні – це взагалі шедеври. В мене їх немає. Чому? Ну, по-перше, на півночі вони ще дещо, скажімо так, під сумнівом. І коштують вони дорого, але і їм підібрати потрібно от саме місце, де вони будуть на подіумі. У мене такого місця поки немає, і тому я маю надію, що колись таки я їх заведу. А зараз це звичайний падуб, от саме невибагливий, який є. І ось стільки він закладає квіткових бруньок. Практично весь на бруньках. Ось на одній тільки гілочці, подивіться, скільки їх. Квітує він такі біло, десь рожевенькі такі квіточки. Спочатку ніби вони рожевенькі, потім стають біленькі, нічого особливого. Ягідки в нього, на відміну, ну, знову ж таки, це не рідня, тому вони не можуть бути схожими, але ягідки в нього сині. Ой, господи, у магонії сині, а в нього червоні ягідки. Знову ж, для того, щоб ці ягідки були масово, потрібно, говорять, декілька екземплярів. У мене один, і росте він 4 роки, жодної ягідки на ньому не було. Садила я ще одного, але, чесно скажу, ось ця така, якби, риса характеру квітникарів, у яких великі ділянки садів, землі, щось десь вирубати або щось десь викосити, ну і так далі. І тому я його просто зрубала. Я забула, що він там знаходився, і коли сапала, то висапала і його. Ну, таке. Буває і таке. Отже, росте він повільно. Ну, я не сказала, що це швидко зростаюча рослина, більше полюбляє тінь. Тінь, напівтінь. На сонці він горить, ну, не любить він сонця. Це дійсно полив, ну, як він формовку. Ну, звичайно, формувати його потрібно.
задавати ту форму, яку ви бажаєте. На рахунок стрижки, мабуть, теж можливо, для того, щоб він був пишніший. Не знаю, я не стригла свого. Ще раз кажу, отримала я його 4 роки назад від Бережнюків. Ось була така гілочка. Ось це така була гілочка. І зараз він наріс за 4 роки, ну десь метр він вже є. Поки що я його не формувала, хоча планую його робити таким штамбом. Оголювати йому ніжки і робити його штампом. Ну, це що стосується, знову ж кажу, рослинки. Я зараз ще раз хочу наголосити, що я зараз говорю тільки про чагарники, які закладають свої квіткові бруньки саме з осені. Тепер я не буду відключатись і підемо по засніженому парку. Ну, який він засніжений? Сьогодні вранці почав іти сніжок після вчорашньої весняної погоди. Вчора в нас було плюс 9, тепло, сонячно, правда, було дуже вітряно. Це <coughs> мій рокарій, про нього я розповім. Зараз він має такий не дуже гарний вигляд, але це, скажімо так, жертвую красою на благо самих же рослинок. І приходимо ще до однієї рослинки вічнозеленої, це калина зморшкувата. Ось вона у мене так зараз знаходиться в тандемі із пенісетумом, якого я не обрізала, але його повалив вітер, сніг, тому він зараз має ось такий негарний вигляд. Ну, осінь, вірніше, зима — це взагалі для саду не завжди щось гарне. Так, калина зморшкувата. Ось вона. Має вона таке листя шикарне, шикарне. У мене це молоденький кущик, я купувала його 2 роки назад у П9. Ну, мабуть, оце він таким був. Потім посадила, потім пересадила. Зараз теж для нього не дуже вдале місце, але вже як є. Листя, подивіться, яке велике і гарне листя. Ось. Шикарне. Мені настільки вона подобається, що, ну, це моя любов. Ну, я ж кажу, що кущик маленький, я сподіваюся на те, що вже він гарно вкорінився і цього року піде на старт. І такі має, ось зараз покажу, пуп'янки. Заклала. Це єдині її, вона в мене ще не цвіла, тому сказати щось про неї я нічого не можу. Але те, що вже, це, мабуть, було ще навіть влітку я вже бачила, і я чомусь думала, що вона має осінню зацвісти. Але ні, вона не зацвіла і ось залишилася З такими пуп'янками і на зиму. Ну, я ж кажу, бачите, кущик маленький, але те, що вже покаже свою красу цього року, я сподіваюся, мене тішить. Ну, мабуть, це і всі рослини вічно-зелені, саме вічно-зелені, які закладають свої бруньки ще із осені. Наступне відео я зроблю саме із чагарників, які теж зараз стоять із квітковими бруньками, але без листя. Там більше, там дещо більше рослин. Ну, я думаю, буде цікаво. Не пропустіть. Можливо, котрусь із цих рослин ви захочете поселити в свій сад. Не знаю, можливо, я когось забула із цих рослин, але, ну, нібито всі. Я маю на увазі чагарники, бо є ще рослинки вічнозелені, це багаторічники. Ну, ось таке відео. Тому, друзі, з Новим роком всіх вітаю, всіх. Сподіваюся, ми залишимося гарними друзями і в цьому році, і багато-багато ще років у нас буде попереду гарних в нашій такій дружній спільноті. Я б сказала, що це навіть клуб за інтересом. Кожен канал – це є клуб за інтересами, де ми, ну, блогери, <laughs> я б сказала, блогери це дуже гучно, але квітникарі, які наважилися відкрити канал, які наважилися про щось говорити, не побоялись хейтерів, яких вистачає. І все рівно, ну, ми працюємо. Працюємо і збираємо всіх тих, хто закоханий в землю, хто закоханий в природу, хто закоханий в свою Україну. Тому що інших на своєму каналі я бачити не хочу. Всіх, хто вважає, що Україна повинна бути якоюсь іншою, ніж незалежною, то я прошу на вихід. Тому що Україна була, є, буде вільною, незалежною нашою державою. Без будь-яких втручань з інших країн, які хочуть нав'язувати свою думку, як нам жити і кого обирати. Ми як-небудь розберемось в своїй країні самі.
Тому, друзі, будьте мені здорові. Всім добра, миру, любові, удачі у всіх починаннях. Всіх вас люблю, всіми дорожу дуже-дуже, ціную кожного з вас. І знову ж таки, була, є і буде наша Україна.